Тренінг з протидії конфліктам у громадах Сумської області відбувся у Тростянецькій публічній бібліотеці. Попередньо громада підписала меморандум про співробітництво з громадською організацією «Ліга сучасних жінок».
В межах сьогоднішньої зустрічі ми обговорили основні напрямки роботи конкретно Тростянецької громади, які направлені конкретно на реалізацію резолюції 1325 в межах обласного плану дій, який виконуватиметься до 26-го року включно. В цій резолюції конкретно обговорюються питання прийняття рішення жінками на різних громадських засадах. Що стосується напрямків, хотілося в подальшому співпрацювати безпосередньо з дитячою аудиторією також, надавати їм оцей безпосередньо соціальний супровід, діяти в межах надання соціальних послуг окремим верствам населення, плюс покращувати психоемоційний стан дітей, які перебувають на територіях, які були окупованими.
У навчанні взяли участь сільські старости, представники громадських організацій та керівниці структурних підрозділів, які опікуються соціальними питаннями.
Дякуємо Лігі сучасних жінок, що вони відкрили нам трошки інший погляд саме на комунікацію між усіма структурами задля вирішення проблем щодо постконфліктного відновлення, протидії насильству та допомоги мешканцям, які цього потребують. Чудові психологічні групові заняття дали розкритися і почути кожного, хто був залучений до саме цієї бесіди. Ми щиро дякуємо, що нас запросили. В нас ще після обіду буде майже півдня роботи і, сподіваюся, вийдемо з новими напрацюваннями, новими ідеями щодо ще більшого і кращого надання послуг у нашій громаді.
За словами учасниць, вони більше дізнались про механізми безпеки в умовах воєнного конфлікту та рівноправному доступі жінок та чоловіків у прийнятті рішень на всіх рівнях. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.